Кул сторі. Я був задротом все своє життя. Напевно, перша гра, яку я зіграв, була Need for Speed Most Wanted десь років п'ятнадцять тому чи чотирнадцять, ну щось таке, коротше. І я пам'ятаю одну історію. Це комп'ютер стояв тоді не в нас вдома, а в дядька, до якого ми доволі часто приїжджали. І на тому комп'ютері в Need for Speed був сейф кожного члена сім'ї. Був мій сейф, був брата сейф, був тата сейф, був дядька сейф, був мами навіть сейф. І ми якось грали щось по черзі, я вже не пам'ятаю точно, але я пам'ятаю, що в той момент сиділа мама за компом і грала в Need for Speed. І щось їй треба було десь відійти, і я питаю в неї: "Мам, а можна я сижу пограю?" Вона така: "Та ні, ти мені зараз гонку виграєш". А вона щось сиділа дуже довго, не могла її виграти, щось дуже довго з нею гралась. Я кажу: "Та ні, та я спеціально навіть візьму слабшу машину, просто щоб покататися". Вона така: "Ну окей". Я навіть пам'ятаю, яку машину я взяв. В неї тоді був прокачаний максимально оця от перша, перша Chevrolet, а я тоді взяв Mazda R X вісім, яку з боса дають оту. Коротше, вона приходить, я перед фінішом якраз таки щось там пару метрів лишається, їду першим. Вона приходить, каже: "А як ти виграв? Я стільки з нею сижу, граюсь, не можу виграти, а ти взяв слабшу машину і виграв". А я кажу: "Та я не знаю, я просто перший їхав".